Руйнування досить значні. Вчора у нас більше, скажімо так, ста тисяч абонентів залишилися без теплопостачання, без постачання гарячої води, а також без електропостачання. Якщо брати по кількості людей, то одночасно це приблизно п'ятсот тисяч людей по місту Харкову залишилися без надання цих послуг. Було досягнуто домовленості з урядом, рішення було прем'єр-міністра, профільних міністерств енергетики та інфраструктури щодо а, зняття лімітів по а, енерговикористанню на території міста Харкова, Харківської там області безпосередньо. Значить, що це означає? Це означає, що відключення до е, мешканців застосовуватися не будуть наразі, поки не буде нормалізована ситуація із теплопостачанням і з постачанням гарячої води. Це принципова позиція уряду для того, щоб підтримати харків'ян, тому що ми розуміємо, що в квартирах буде холодно, є діти, незважаючи на те, що відносно плюсова температура на вулицях, все одно люди будуть включати електроприлади, кондиціонери для обігріву власних осель. Звичайно, що ми маємо комунікувати, що це має бути ощадливо, тому що не розраховані електромережі на повне завантаження, однак саме для населення, підкреслюю, саме для населення ліміти для споживання доведені не будуть. Це означає, що відключень у нас не має бути.